Не змогли довести службової недбалості керівника Д З К Волині. Справа стосується інвентаризації земель в селі Баківці, внаслідок якої землі з державної власності перейшли у комунальну. Тоді взялися за посадовців Держкомзему. Мовляв, тож через них землі державного підприємства «Перемога» перейшли в Баківцівську сільську раду. Розслідували, робили експертизи та інше. В результаті суд виправдав посадовця, а оці баталії в рахунок держави. Понад дев'ятсот гектарів землі в селі Баківці. Відповідно до державного акту ними користується держпідприємство «Перемога». Але є одне але. Оригінал цього документа наче канув в воду. Як з'ясувалось в суді, цей акт виданий Д П «Перемога» двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Хоча засновано це підприємство на кілька місяців пізніше. Своєю чергою, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Баківцівська сільська рада замовляє Волинською регіональною філією Держкомзему інвентаризацію земель. Внаслідок цієї інвентаризації п'ятнадцять земельних ділянок, які були в постійному користуванні дослідного господарства «Перемога», вибули з державної власності і перейшли до комунальної в межі Баківцівської сільської ради. Правоохоронці поважали, вибули безпідставно, а вина за це лягла на плечі директора Волинської регіональної філії Держкомзему Олександра Семенюка. Мовляв, все через неналежне виконання ним своїх службових обов'язків, бо поставив свій підпис на відповідній технічній документації. Тобто, за версією сторони обвинувачення, якби посадовець не погодив цієї документації, то би і ділянки не змінили своєї форми з державної в комунальну власність. Проте Луцький міськрайонний суд не знайшов в діях посадовця якихось порушень.
Тобто в даному випадку особа чотири не може нести відповідальність за неналежне виконання своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, оскільки він безпосередньо виготовленням технічної документації не займався, а лише своїм підписом, як директор установи, її засвідчив. При цьому обов'язки, які б передбачали вчинення дій, наведених в обвинувальному акті, зокрема перевірки такої документації, на нього фактично не покладалися.
Суд першої інстанції виніс виправдальний вирок посадовцю Держкомзему. На лаві підсудних опинився керівник Держкомзему, його судили, витратили чимало коштів на різні експертизи тощо. І в результаті Луцьким міськрайонним судом він був таки виправданий. Проте на цьому ця історія не завершилася. Керівника потягнули до апеляційного суду. Сьогодні мало би відбутися засідання, втім його відклали через неявку захисника аж до березня місяця. Заодно за низку проведених експертиз в ході досудового розслідування державі виставили рахунок у понад шістдесят тисяч гривень. До слова, поки судили посадовця за підписи, тим часом, за рішенням інших судів, ці земельні ділянки таки зареєстрували за Д П «Перемога». Втім, староста Баківцівської сільської ради Руслана Пастерук досі не розуміє, як їм це вдалося, зважаючи на факт відсутності оригіналу земельного акту на ці ділянки.
Ну коли я йду, щоб мені передали власність, мені що треба? Мені треба цей документ, на який нотаріус описує. Нотаріус, державний реєстратор. А його нема, рішення встановленого суду. Як могли вони за собою зареєструвати? Ця земля повинна була бути передана на сьогоднішній день уже Боратинській сільській раді.
Руслана Пастерук додає, за понад тридцять років роботи сільським головою вона жодного разу не бачила оригіналу земельного акту Д П «Перемога». З її слів, ці землі під прикриттям держпідприємства схоже, що обробляються кимось іншим.
Це дослідне господарство «Перемога», яке, слухайте, і податків не платить, і зарплати людям не платить, не платить нічого. Там знову земля засівається неясно ким і ким збирається.
До слова, саме держпідприємство «Перемога» не вилазить зі скандалів і судових справ. Ми ж розповідали про кримінальні провадження, які стосуються того, як колишнє керівництво назамовляло неіснуючих послуг у приватних фірм на чотири мільйони гривень. А пізніше, ще краще, львів'янина Михайла Лавейкіна, з яким і пов'язують ці фірми, призначили керувати держпідприємством. І ось склався такий собі каламбур. Відповідно до Кларіті, директор Лавейкін, а в реєстрах безлічі судових справ є одна про відмивання коштів, де потерпілим є дослідне господарство, а обвинуваченим його керівник. До слова, за рішенням касаційного суду цю справу з розгляду Луцького міськрайонного забрали в квітні минулого року і передали до Личаківського районного суду у місті Львові. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.